Моя Галя так стріпалася, що дивіться, з самого ранку йде запіканку робити.
Ага. Дивіться, кавалерочка. Так, іду робити сирну запіканку, я її ніколи не робила. Королева має купа роботи, їй не до запіканки, буду чекала знов півдня, я того не хочу. Раз-раз зробити і бувайте здорові. Для запіканки нам потрібно, дивіться, пише, двісті-триста грам кисломолочного сиру, дала чотириста.
Да. Я одразу тако покажу. двісті-триста грам кисломолочного сиру, один-два яйця, тридцять п'ять грам борошна або манної крупи, одна половина чайної ложки солі, тридцять п'ять грам вершкового масла, кориця, ваніль за смаком.
Так. Соль. За смаком. Дивіться, я тако, то що?
До чого тут? Ага. До чого тут кориця до запіканки?
Я не знаю, я корицю не даю, дивіться, сир. Взяла чотириста грам. То не покусається, вони в мене то люблять, най їдять. Взяла е, цукру чотири столові ложки. Най буде. Ну, хочуть, то треба то зробити. Так, сіль відміряла пів. Так і даю. Замість кавалерка муки і манки я даю будун. Я не знаю, я з ним привикла робити, і я так і даю. Зразу даю ванільний цукор, щоб був запашок такий, знаєте, такий файний, щоб пах.
А родзинки не...
Та чекай, що то щоб перебивала блендером з родзинками, цукор ванільний.
Ага.
Дала. Ти вже тут мене не вчи. І тепер даю, пише один-два яйця, я звідки знаю скільки. Даю два яйця, правда? Два яйця.
Та давай два.
О. Один.
То, напевно, для скупуватих один, <laughs> а по-багатому два.
По-багатому два. Так, все, дала. І тепер то все треба збити.
А лимон?
Лимон в кінці даю. І все, я погнала.
Тут пише перемішати до однорідної маси, але Галина вирішила блендером.
Ні-ні, збити буде краще.
Давай, давай, то я нічого проти.
І все, така Галинка буде бити, поки не зіб'є все.
І будемо це все випікати.
Мультиварці.
Мультиварка, скороварка. Бо тут він такий виходить смачнезний. Подивимося, що вийде у нас.
Ти вже картинку шарлотки виділа?
А ні, треба дати пергаментний папір знизу, люди кажуть.
Да. Я думаю, що там треба буде масла дати.
Маслом змастити, але ще можна дати пергамент, бо то буде файно витягувати навіть.
Але я, кавалерочка, дивлюся на того все, і воно мені не подобається. Тому що воно йде таке тугуватеньке. Треба, значить, ще чогось дати. Чого Галинка дасть? Ще одне яйко.
Ні, молока, да які яйка.
Молоко дати?
Яйка то вже і так два по-багатому. Трошки молока дай.
Дам трошки молока, бо, бо з'їм
Та блендеру нічого не буде, то не м'ясо. М'ясо просто запуту, волокна запутуєш.
з моїм, з моїм щастям.
Так, бо Галя блендери
Дивіться. Має вийти така однорідна маса, як була, знаєш на чому?
як на сирник. Ну все, Галя хай збиває.